Пане майоре, оскільки ми питаємо про корупцію і про відповідальність, не в даному разі не юридичну, а політичну відповідальність президента України, чи відповідальний він за корупцію в Міністерстві оборони України?
Ну, давайте говорити відверто, з того моменту, як пан Резніков почав виконувати функції заздалегідь необіцяного приховування злочину, а саме виправдовувати там яйця про кілограми, і куртки не такі вже вони літні і так далі. З цього моменту я думаю, що пан Резніков став одним із, а якщо не керівників, то серйозних співучасників злочинної організації, яка вибудована була з метою заробляння коштів, розкрадання коштів при закупівлях Міністерства оборони. Пан Резніков – це креатура президента Зеленського. Саме президент Зеленський подає кандидатуру для того, щоб її призначив парламент. І в цьому контексті альтернативних кандидатур ніхто не подавав. Отже, з цього моменту, як тільки Резніков попав під цей скандал, фактично політична відповідальність повністю лягає на президента Зеленського. Тим більше, давайте пригадаємо, коли почались перші скандали щодо закупівель, і скільки часу ще після того Резніков продовжував виконувати свої обов'язки і не був відсторонений ніяким боком і так далі. Це вже про політичну відповідальність. Я думаю, що він відповідальний.
Дякую, пане майоре. Нагадаю нашим телеглядачам, що можете проголосувати в нашому опитуванні. Нам важливо знати вашу думку. Впродовж всіх 2 годин сьогоднішнього нашого ефіру ми будемо голосувати і дивитися на результати цього голосування. Пане майоре, російську портову інфраструктуру в Санкт-Петербурзі в ніч на 18 січня атакували ударні безпілотники. Про це повідомило Міністерство нападу Російської Федерації. Атака нафтобаза в Ленінградській області є спецоперацією Головного управління розвідки Міністерства оборони. Про це повідомляють українські ЗМІ з посиланням на дані і на джерела у розвідці. Вчора внаслідок удару ЗСУ по центру підготовки морпіхів під Севастополем загинуло 19 військових. Про це повідомляють російські телеграм-канали. От що ви можете, пане майоре, сказати про необхідність перенесення війни на територію Росії або українську територію, яка тимчасово окупована російською армією? Що для цього потрібно? Бо ми бачимо поодинокі якісь результати з якоюсь періодичністю. Що не вистачає для системної роботи по військових об'єктах на території ворога?
Ну, давайте говорити відверто, якщо ми не перенесемо війну на територію супротивника, то руйнуватися буде саме територія України. І це вже зрозуміло, от Ізраїль нам всім в приклад в цьому контексті. Звідки прилетіло, туди перейшла війна. Аналогічна історія має бути і, звичайно, в Російській Федерації. Я вважаю, що нам не вистачає? Ну, звичайно, нам не вистачає на кінець відчути той сором, який розпирає дуже багатьох українців. Ми всі бачимо, що Північна Корея, будучи під санкціями надцять-надцять років, і Іран, який під санкціями теж надцять-надцять років, виготовляють ракети. А ми така космічна держава і прийшли на початок повномасштабного вторгнення з... І далі можна, в принципі, вже нічого не говорити. Тому мені соромно, звичайно, і за все мені соромно. Хоча я розумію, що в кожної проблеми в державі Україна є чітке прізвище, ім'я по батькові. Але щодо перенесення, чи є в нас сили і засоби, якими ми можемо атакувати законні цілі на території супротивника, а саме його енергетична інфраструктура, пов'язана з військово-промисловим комплексом, а особливо нафтогазова, це те, що дає економічно виживати росіянам під час навіть санкцій, які зараз проти них ввозяться. Звичайно, це потрібно робити. Куди ми можемо достати? Ну, давайте говорити відверто. Для мене було би, звичайно, принциповим новоросійські бази і нафтоперегонні ці підприємства, які є в Новоросійську. Тому що 50%, якщо я не помиляюся, нафти іде саме тудою. Є інші маршрути, але і інші морські порти в тому числі, але там зима, там мороз, там льод, тудою менше їздить. А от з Новоросійська танкери грузяться і десь перегружаються на якісь незрозумілі грецькі танкери з виключеними тими транспортерами, щоб їх ніхто не відстежив. Отже, якщо вони це роблять, значить це є законна ціль України для того, щоб втопити пару таких танкерів, але саме головне – це портова інфраструктура, яка може серйозно завадити росіянам. Нагадаю для глядачів, за останні 2 роки росіяни заробили на торгівлі вуглеводнями більше як 550 мільярдів євро. Якщо ми пригадаємо ту допомогу, яку ми отримали від західних партнерів, то росіяни заробили більше, ніж всі країни Європи разом взяті за 2 роки нам дали. Ну, я так це бачу. Тому нам потрібно це робити, бо економічно ми Росію інакше не переживемо. Росія може воювати вдовгу. Вони будуть терпілами, вони будуть, народ этот буде глубинний, любить Путіна і терпеть, сидіти в лайні, бо в них є все рівно гроші на оборонку, на їхні, на міністерство нападу, і на ракети, і на шахеди, і на закупівлю корейського і іранського лайна. А ми що, будемо вічно просити системи ППО «Петріот»? Бо балістику ми нічим більше не б'ємо. Це було б знаково. Але мені дуже сподобалася історія, яку нещодавно озвучив генерал Бен Ходжес. Що він сказав? Ну, не варто, не сподобалась перша частина його тези, що не варто очікувати українцям на 75-му ювілейному саміті НАТО, що їм дадуть запрошення в НАТО. Ну, я реаліст, я теж розумію, що не дадуть. Бо НАТО – це не тільки військовий, а і політичний союз. В контексті, якщо ЗСУ готові вступити в НАТО, то політична частина України не готова, бо нам треба ще виконати 100-500 різних домашніх завдань, законодавства, реформування, антикорупції, судової, ну і далі, далі, далі по тексту. Тим не менше, друга частина речення Бена Ходжеса полягала в тому, що знаковим було би, якби країни Західної Європи, зокрема члени НАТО, змогли би убезпечити з метою упередити загрозу потрапляння на території їхні саме російських ракет, які бомбардують Україну. Тобто, до чого я веду, тобто є вже сигнали, що шахеди, ракети залітають на територію Румунії, пролітають через територію Польщі і так далі. Тобто Бен Ходжес говорить, що могли би сили ППО країн НАТО взяти з метою убезпечити зальот на свою територію під контроль і під парасольку якусь частину української землі, під парасольку протиповітряної системи НАТО. Це було би суперово. Чому? Ми би розгрузили би свою систему ППО, могли би її кинути на інші ділянки, це перше. Другий момент. Ну, система Петріот може працювати, ну, якщо я не помиляюсь, там, в залежності від модифікації, там 100 кілометрів плюс. Отже, ви уявляєте таку прифронтову, прикордонну зону на декілька сотень кілометрів вздовж всього кордону з країнами НАТО. Це було би суперово. Ми могли би думати про будівництво заводів для виробництва наших, вже, як то кажуть, військових підприємств і так далі. Це було би дуже суперово. А переносити війну на територію супротивника нам потрібно для цього, щоб ще західні партнери розв'язали нам руки. Бо, знаєте, ми вам даємо ракету, але ви туди не стріляєте, звідки по вас випускають. Ну, то виходить, то ви тоді дайте нам ще штук 100 ракет «Петріот», або, можливо, ми одним Таурусом завалимо пускову установку, з якої вилітає лайно російське. Розумієте? І оця от дилема така не ескалувати ситуацію, вона зараз дуже сильно процвітає в Європі, а я не можу зрозуміти, а куди ж далі вже можна ескалувати цю ситуацію? Далі вже нема куди, далі тільки ядерка. Тому в цьому контексті я вважаю, що західні партнери мають переосмислити ці лінії, які самі собі намалювали, і через які вони нібито не можуть переступити. Ну і заяви тої ж саме там Британія, Франція, я думаю, мають все ж таки підстігнути історію в Німеччині щодо ракет «Таурус». Там нещодавно було голосування з приводу надачі ракет «Таурус», голосування в Німеччині. Але я хочу сказати, що зовсім зради нема. Чому? Бо це було голосування по законопроекту, який подала опозиція. А в них є інший законопроект, який має голосуватися, якщо я не помиляюся, в лютому місяці. Ну, я можу помилитися.
До 22 лютого вони мають проголосувати в Бундестазі, так.
Так, Так. То от це було би дуже непогано, якби вони все-таки підстігнули Олафа Шольца, що все-таки треба це питання зрушувати з місця. Бо інакше вивести війну лише на територію України, ну ми не вивеземо її, тому що наша інфраструктура буде руйнуватися, і що ми будемо вічно просити гроші для бюджету України і будемо вічно просити системи ППО, Петріот в наших західних партнерів. Нам безкінечно їх давати не будуть. Тому потрібно якось нас прикрити і убезпечити. Розв'яжіть українцям руки, дайте можливість нищити російський військово-промисловий комплекс скрізь.
Пане майоре, чи можна сприймати заяву президента Еммануеля Макрона про ці 40 ракет дальнього радіуса «Скальп», які летять на відстань від 250 в експортному варіанті, 560 для армії Британії і Франції, як можливий крок до того, що французи дадуть нам ці 40 скальпів, можливо, їх треба 400, я не знаю, можливо, їх 4 тисячі потрібно для того, аби викурити росіян там з того ж Криму окупованого, чи вдарити по аеродромах, які є біля української території, Воронезька область, там безпілотники туди літають. Чи можна це вважати, що Захід розглядає таку можливість? Просто вони не оголошують про це, просто сказали, ми дамо вам далекобійну ракети «Скальп», а ви там уже дивіться, як ви будете їх використовувати.
Ну, давайте говорити відверто, 40 ракет ніякої погоди не зроблять. Якщо ви пригадаєте територію окуповану нашу Україну, да, тобто разом з Кримом, і пригадаєте, що подумаємо ще потенційно над взагалі російською територією, ну що таке 40 ракет? Україна вон за одну атаку російську 150 ракет збиває. Тобто зрозуміло, що це погоду не робить. Ну, але це якийсь початок. Головне, щоб нам потім не викручували руки, чому ви стріляєте там по пусковим установкам Воронежської області. От що головне, щоб за це нам не крутили руки. З другої же сторони, давайте говорити відверто, ми ж самі мусимо все ж таки закінчувати ту ракетну програму, яка називалася там «Сапсан», «Борисфен», там «Грім» у нас є і так далі. Це треба далі продовжувати робити. На превеликий жаль, дуже багато часу упущено, але технології, можливості в нас є. Тому ми можемо цими ракетами «Скальп» допомагати собі звільняти нашу територію, а вже власним виробництвом тих чи інших речей, ну, лушпашити русняву.
Пане майоре, ще одне питання достатньо актуальне, яке розглядалося сьогодні в Франції. Туди, на жаль, не полетів наш міністр оборони Рустем Умєров. Пояснили, що якимись там питаннями, міркуваннями безпеки цього він не може зробити, але він брав віртуально участь в цій нараді щодо створення коаліції артилерії для підтримки України. І про це сьогодні говорив міністр оборони Франції Себастьєн Лекорню. І вони говорять про те, що Міноборони Франції анонсує, що цьогоріч буде вироблено 78 самохідних артилерійських установок «Цезар» для України. Якщо порівняти темпи, з якими Росія намагається зараз наситити свою армію різною зброєю, і темпами, як Європа включається, ну, в умовну гонку озброєнь, тому що фактично Європа говорить про те, що війна з Росією неминуча, і вона може через 3-5 років. Чи усвідомлює достатньо європейське співтовариство, що їхні темпи поки що є не такими високими, що Путін за рахунок цього заліза, яке ще і з Радянського Союзу там є в нього десь на Уралі і в Сибіру, і за рахунок Північної Кореї, що він набирає оберти набагато швидше, аніж вони готуються до війни?
Ну, давайте говорити відверто. Якщо ми говоримо про україно-російську війну і про допомогу західних партнерів, якби не та допомога, то ми би, звичайно, би партизанили, як я вже казав, можливо, десь би в лісах, там, Карпатських горах чи на Волині, не знаю. Тому, звичайно, це дуже добре. Але питання темпів. Ну, давайте говорити знову ж таки, окей, установки це суперові. Наша Богдана не гірша. Ну, от і все. Тобто це тих самих 40 кілометрів плюс, причому точність у Богдани дуже висока, і витривалість у неї висока, і це наш виробник, наші робочі місця. Але і для тої, і для тої установки треба снаряди. Треба снаряди. На велику дальність активно-реактивні снаряди, на ближчу дальність просто 155-й калібр. Розумієте, це натовський стандарт. Всі країни Західної Європи разом з американцями за минулий рік спромоглись замість обіцяного мільйона поставити в Україну 480 тисяч снарядів. Це є мало. Нагадаю, росіяни випускають близько 2 мільйонів, і Північна Корея їм отак от на раз-два ще мільйон підкинула. Росіяни на сьогоднішній день паритет по артилерії мають десь приблизно таким чином виглядає не зовсім паритетно для нас, на 20 тисяч їхніх, там 2-3 тисячі наших снарядів. Ну, це дуже серйозна проблема. Я розумію, що в минулому році росіяни викладали за добу порядка 80 тисяч по українським позиціям. Це теж було. І ми це все переживали в окопах, як то кажуть, і пережили. Але ще раз наголошую, дуже гарну тактику обрав головком Залужний в контексті контрбатарейної боротьби, тобто винищування систем, вогневих систем супротивника. І ми їх дуже багато понищили, що росіяни зараз везуть лайно до часів Другої світової війни. Це правда. Точність в них слабенька, але за рахунок кількості вони покривають площадями, покривають квадратами. Далі в росіян панування в небі.
Питання нарощування озброєнь минулого тисячоліття, воно, звичайно, потрібне. Але я волію все-таки дослухатися до тез Залужного, що нам потрібно вже воювати зброєю 21 століття. Розумієте? І от саме в цьому контексті я наголошую, що, ну, давайте так, давайте простіше. Чи можна з установки «Цезар» втрапити за 20 кілометрів по танку, який рухається? Ні. А чи можна безпілотником втрапити по танку, який рухається за 20 кілометрів? Ну, є такі, допустимо, системи, безпілотники, які там зараз виготовляють, що можуть летіти і так далеко. Так можна. Так от питання, що нам більше треба? Або скільки треба снарядів, щоб вони попасти в того танка? І скільки треба безпілотників, щоб попасти в того танка? А тепер дивимось вартість. Один снаряд 3600 євро, один безпілотник там 500, хай 700 євро, ті трошки кращіші, лучшіші. От і все. Питання ціни, пріоритетів і питання можливостей. А саме головне – це питання технологічного прориву. Росіяни вже налагодили виробництво масштабне, росіяни вже опановують штучний інтелект, який заганяють безпілотники, росіяни вже використовують системи тепловізійного наведення на безпілотниках, системи ночного бачення на безпілотниках. Хто першим це освоїть, той буде майстром. Ну я вже так, вибачте, по-простому скажу.
Пане майоре, на сам кінець нашої розмови я хотів би почути вашу думку щодо цих дискусій, які зараз розгорнулися навколо законопроекту про мобілізацію. Ми вже місяць спостерігаємо, чи там 3 тижні спостерігаємо, як законопроект, який подав уряд, був обговорений, потім знову він в Верховній Раді, потім він знову надійшов до уряду, уряд знову готує, але там змін небагато, і це, можливо, буде на початку лютого. Чи допустимо це під час війни і під час необхідності мобілізації оці довготривалі дискусії, які мають відкрити шлях до мобілізації? Чи достатньо тієї законодавчої бази, яка є, зробити зараз чергову мобілізацію? І, ну, у випадку, якщо це буде та печена картопля чи гаряча картопля, яка буде в руках перекидатися політичним керівництвом держави?
Ви знаєте, я вам скажу так, якщо воно виглядає як лайно і воняє як лайно, то, напевно, це і є лайно. Це не картопля, це є лайно, яке вони перекидають з одних рук в інші. В результаті немає ні закону, але зато руки замазали. Я вважаю, що на сьогоднішній день, в принципі, законодавство, яке передбачає питання мобілізації, воно, в принципі, саме по собі робоче. Єдине, що його треба удосконалити питаннями повноважень і питаннями відповідальності за ухилення. Також треба удосконалити процедуру вручення повісток, яку можна зробити, в принципі, якби так хотілося би сильно, то і постановою Кабміну, на яку могли би посилатися працівники ТЦК. Тому в цьому контексті, звичайно, це не недолуга річ, яка зараз вилізла дуже сильно, бо в нас раніше проблем з мобілізацією не було ні в 16-му році, ні в 17-му, аж до 22-го року весни.
А далі вважаю, що комунікація з суспільством була провалена, що популяризація ухилянства було більше, ніж популяризація захисту батьківщини. І от саме це спричинило те, що ми сьогодні маємо. Армія стає сьогодні армією для бідних, бо багаті мають можливості відкупитися, мають можливості відпетляти, мають можливості десь знайти собі якусь бронь або якусь парасольку в якійсь структурі, з якої людей в армію не беруть. І це правда. Чи є варіант вийти з цієї кризової ситуації, навіть не втративши рейтингу залежному Зеленському, не втративши рейтинги, він може сказати так: це тяжкий для країни час, я відповідальний президент, беру на себе відповідальність і вношу свій президент як невідкладний законопроект. І це треба робити чим пошвидше. Я думаю, що повага до президента в цій ситуації не впаде, навіть якщо в цьому законопроекті будуть якісь речі, які не сильно будуть сприйматися какой разницей? Вот, бо армія мова віра вже на фронті. А яка разниця зараз може сприйняти, а може не сприйняти. Ще раз наголошую, все рівно вояки будуть підтримувати ці речі, тому що нас треба чимось і кимось заміняти. Хоча б, щоб була ротація. Я вже не кажу про демобілізацію, це взагалі з області фантастики, але ротація, відпочинок 2-3 місяці після того, як рік люди сидять в окопах, я вважаю, що це повинно бути скрізь. Бо інакше ми цю війну на плечах армія, мова, віра не доїдемо.